Ладно, до того відео зніму ще одне відео. Бо вчора в мене була перерва, кажется, да? Чи позавчора, не бачили вчора. Так, до оприскувача запчастини прийшли. Ігорю, привіт тобі передаю. Е, щось подариш, то скажу, як фірма називається. Фірма потужна, я працюю з нею вже дуже давно. Не знаю, може там менеджер просто потужний в тій фірмі. Тому що, щоб ви поняли, в мене був такий колись рік, неділя, я молочу ячмінь, в мене накрилась хрестовина в комбайн. Він на морі знаходить мені цю хрестовину в неділю, в п'ятій годині вечора. І в дев'ятій годині вечора хрестовина була, походу, в мене вже в комбайні стояла. І це треба було з Києва передати на Хмельниччину. Так що Ігорьок — це менеджер від Бога, дуже потужна людина. От вчора я йому десь в другій годині замовив, ні, сказав, що мені треба до оприскувача. І сьогодні в восьмій годині ранку я її вже забрав на новій пошті. Ті запчастини, розумієте? От працюють ребята. Тобто ж я розібрав, в обід йому скинув, а в восьмій ранку вже в мене запчастина була в мене в машині. Ну, запчастини навіть, запчастини. Мало того, що він підібрав, то той ще й якісні запчастини. Та ще й дешевше, якщо звертатися до фірми Amazon. Напряму там приїжджають пацани, да, вони розбираються, але та й не всьому вони розбираються. Петручо, Петро Петрович може підтвердити, що не всьому вони розбираються, що я розбираюсь, може, не гірше. Бо Петро Петрович каже, в мене як щось стається, я дзвоню до Андрія, Андрій мені пояснить, і все працює, і все чики-пік. Так що такі справи. А ми лупашимо, нам ще багато. Ну, я буду до посинення, цю ділянку маю сьогодні закрити, і потім ми переїжджаємо десь кілометрів двадцять п'ять-двадцять звідси. Ну, цими польовими дорогами навпростець, то воно там рядом. Але тут поки об'їдеш, переїжджаємо вже на діляночку там десь сімдесят гектарів чи що. І якщо завтра не буде зранку дощу, який би я не був втомлений, я все-таки піду і в один слід буду лупашити, буду працювати. Якщо хочете, щоб не вимикався, тоді потерпите, щоб я зараз, ну, на пару секунд пропаду, покладу телефон і зараз візьму.
Так, все, я повернувся, треба якусь собі налобну камеру вже купляти, чи що, щоб знімати вам відео без перериву. Мав ще сьогодні віконечко протерти, купив воно омивайку, коротше, для вікон. Але, ну, коротше, все не можна зробити. Там далі стоїть МАЗ з заправкою. Норму трошечки виставили, так приблизно у нас десь виходить шістнадцять-вісімнадцять зернин. Я рахую, що це багато. В кілограмах у нас виходить десь сімдесят на гектар. Я теж це кажу багато, тому що міжряддя у нас тридцять п'ять. Ну, подивимось, коротше, зараз ми тут по цій ділянці висіємо, скільки у нас загрузок пройде. Якщо що, вже на тій ділянці будемо трошечки зменшувати, тому що гус-, густити цю сою не можна. Вона хорошо кущиться. І нашу нам та солома, як нас цікавлять тільки боби. І я замітив, чим розкущується краще соя, тим більш налиті боби. Їх набагато більше на стеблі. Хай вона так всходить ріденько, може комусь не подобається, але нас все цікаве то, що в бункері, а потім з бункера в машині і то, що в складі. Ото нас цікаво. А не красота на полі зелена, ота, коли буяни, все гарно і все остальне. Мене цікавить це. Мені головне моїх три тонни сої з гектара. Цього року було більше, верніше, поза того року було більше. На круг я рахував. Були ділянки там і за чотири, були ділянки і по півтори тони. Я не буду брехати. По півтори тони це ділянки, які до мене приходять. Ну, пайовики приходять, які йдуть там, наприклад, від когось. Від... Ну, більшість це від холдинга, коли вони переходять, приходиться, ну, землю оживляти. Мікробіоту і все остальне. Тому що ви самі знаєте, що холдинги використовують інтенсивну технологію вирощування, мінерального багато б'ють. Ну, коротше, такі діла. А ми ж по мінімалочки, ну, тому що у нас трошечки ситуація в Україні зараз така, що не дуже там можеш по максималочці. Ну, верніше можна, але дуже так опасненько. Ну, я думаю, у нас все получится. Перемога не за горами і все остальне. А ми працюємо, не здаємось. Всім пока, лайки, підписочки. Так що тут відео буде довго закидуватись. Зараз день, може там через час аж закинеться, бо інтернет тут не важний. Все, всім пока.